Вітаю! Сьогодні будемо говорити про теорему Вієта. Перед вами є квадратне рівняння в загальному вигляді, але все, що ми будемо сьогодні робити, це будемо розв'язувати зведені квадратні рівняння. Тобто коефіцієнт а буде завжди дорівнювати одиниці. Будуть лише коефіцієнти b та c. За теоремою Вієта ми можемо попрацювати із сумою коренів та їх добутком. Тобто, якщо уявимо, що x1 та x2 це будуть наші корені, то їх сума буде дорівнювати другому члену з протилежним знаком. Але це за умови, що перед х квадрат у нас немає нічого, коефіцієнт а буде дорівнювати одиниці, рівняння зведене. А їхній добуток, відповідно, буде дорівнювати вільному членові, тобто c. Як же цим всім користуватися? Якраз ми сьогодні з вами і дамо на це відповіді. Розв'яжемо перше завдання, в якому говориться, не розв'язуючи саме рівняння, потрібно знайти суму і добуток його коренів. Як же це зробити? Ми з вами знаємо тепер уже, що сума коренів буде дорівнювати другому коефіцієнтові, але з протилежним знаком. Якщо в нас тут написано перед х мінус 3, то ми пишемо просто 3. А добуток буде дорівнювати ось цьому числу, просто 2. І ніби як все зробили. Проте є ще один нюанс, на який слід звертати увагу. Вся ця магія буде працювати тоді, якщо корені справді існують. А якщо ми не можемо знайти корені, наприклад, через дискримінант роблячи, то як же ми можемо знайти їхню суму? Тому в таких випадках слід все рівно знаходити дискримінант. Пам'ятаємо, що він дорівнює b в квадраті відняти 4ac. Нам потрібно не так його обрахувати, як перевірити, чи він буде дорівнювати нулю, або бути там, наприклад, додатним, аби не був від'ємним. Замість b ми підставляємо мінус 3. Мінус 3 в квадраті – це 9. Далі мінус 4, що множиться на а, яке у нас одиниця. Це важливий момент для розв'язання. І у нас є ще коефіцієнт c, який двійка. Тобто ми розуміємо, що все це зведеться до 9 відняти 8. Ми можемо навіть не віднімати. Для нас важливо, що це число буде більшим або дорівнювати нулю. І тоді можна справді стверджувати, що і сума коренів у нас 3, і добуток у них 2. Але для чого нам знати щось про суму коренів чи про їхній добуток? Можна так навіть розв'язувати квадратні рівняння. Наприклад, сума яких двох чисел буде дорівнювати 3, а добуток 2. От якщо ми 1 помножимо на 2, скільки буде? 2. А якщо їх додамо, то буде 3, правда? Отже, наші корені будуть 1 і 2. Ми їх додаємо, виходить 3, ми їх множимо, Виходить 2. Тобто ми не розв'язували дане рівняння через формулу коренів квадратного рівняння, але тим не менше одержали відповідь. Не завжди вдається підібрати оптимальним способом ці числа. Можливо, вони взагалі могли бути ірраціональним, тобто містили корені, які не добуваються. Так теж може бути. Тому знаходити корені з допомогою теореми Вієта можна, але це для досить простих рівнянь, і тому він не є універсальним способом. Тому для знаходження коренів краще використовувати формулу коренів квадратного рівняння. Але для деяких завдань, щоб не знаходити самі корені, а де нам буде достатньо просто мати їхню суму та добуток, можна використовувати теорему Вієта. Ми абсолютно легко ці суми та добутки познаходили. Проте як користуватися теоремою Вієта, якщо воно в нас не зведене? Це квадратне рівняння, яке нам дісталося. Перш за все, ми маємо перевірити, чи знаки в першого коефіцієнта та вільного члена однакові. Якщо вони однакові, нам потрібно буде знаходити дискримінант. Якщо ж вони, так як зараз, різні, то ось цей мінус, що ми маємо ось тут, перетвориться на плюс, і дискримінант точно буде додатним. А це нам дає можливості його не знаходити, а просто скористатися теоремою Вієта в такому вигляді, як ми маємо тут, що сума дорівнює якомусь числу і добуток теж. Проте нам заважає п'ятірка. Як з цим поборотися? Все досить просто, можна все рівняння на це число просто поділити. І будемо мати х в квадраті відняти 2 п'ятих х і відняти 3 п'ятих х. І, перепрошую, х зайве був, дорівнює 0. Ми все поділили на 5, і далі можна було би стверджувати, що сума наших коренів це буде другий коефіцієнт з протилежним знаком. Прибираємо знак мінус, лишається 2 п'ятих, а їхній добуток, відповідно, буде дорівнювати мінус 3 п'ятих з тим же знаком, який там написаний. Як бачите, цього разу підібрати числа, які треба між собою додати та помножити, щоб одержати 2 п'ятих і 3 п'ятих, не так і легко. Тому, якщо вам потрібно мати корень для цього рівняння, краще скористатися формулою коренів. А на сьогодні все, і зустрінемося наступного разу. Та поговоримо ще про теорему Вієта і де можна використати ось ці всі суми та добутки коренів. До зустрічі!